Мій герой, мій рідний Харків, ти герой мій, я пишаюся, Харків, тобою. Ти сильний, сміливий, незламний, і ти гідний звання героя. Люблю тебе, мій Харкове прекрасний, найкраще місто на усій землі. Завжди яскравий, модний та сучасний. Ти вся вселенна у моїм житті. Сумую за тобою, рідний Харків. Розлуці ми з тобою у ці дні, лиш чую, розриваються гармати далеко, там, в твоїй десь стороні. Думки мої з тобою, рідне місто, в молитві ми за тебе кожен день. Народ наш переможе, я це знаю, і ворог назавжди від нас піде. Ми відбудуємо тебе, найкраще місто сили й волі, і заживемо в мирі ми, доброті й любові. Народ єдиний духом, єдина держава країна. Моя Слобожанщина, мій Харків, моя батьківщина – це все незалежна і вільна моя Україна.